Добрий день! Я Жанна Бланк на своєму каналі, в якому розповідаю про різні міграційні питання для українців, які виїхали у Європу. Ви виїхали за кордон, і у вас немає ніяких документів, навіть закордонного паспорту чи українського внутрішнього паспорту. Що робити? Де його замовити? Чи ви хочете повернутись без закордонного паспорту в Україну? Як це зробити? Як записатись на електронну чергу на замовлення закордонного паспорту у Європі? Де це зробити? Багато людей до мене звертається з приводу цих питань. Давайте їх розглянемо разом. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, де ви зараз знаходитесь, чи є у вас документи, чи цікавить вас це питання, де ви плануєте його замовити, такий паспорт, чи плануєте взагалі. От, може, хтось уже зробив такий паспорт, ну, ці паспорти закордонні, де саме, в яких країнах, які у вас були складнощі чи навпаки. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, це дуже корисно і цікаво буде для нас усіх. Дуже вдячна за те, що ви підтримуєте мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дзвіночки. І що, поїхали тоді до справи. В будь-якій країні Європи українці можуть замовити закордонний паспорт в українському консульстві або посольстві. Але розглянемо на прикладі Німеччини. Ви можете замовити собі термін подачі документів у консульство українське, яке знаходиться у Німеччині. Це може бути або Берлін, або Франкфурт, це в самих великих містах Німеччини. Ви замовляєте собі такий термін, потім на нього ви з'являєтесь з усім пакетом документів. І самий, ну, великий мінус тут є такий. Ну, по-перше, замовити можна тільки закордонний паспорт, от, а по-друге, що вам прийдеться дуже довго чекати. Може бути і півроку, а то і ще більше. Навіть ще до війни це також було дуже довго, коли людина знаходиться у Німеччині, навіть коли вона тут живе і хоче щось зробити, якісь дії зі своїм паспортом, або його подовжити, або там іще що. І термін виготовлення такого паспорта дуже довгий, тому що самі паспорти такі виготовлюються в Україні, тільки в Києві.
Є в мене одне із попередніх відео, в якому я розповідала, що в Україні прийнято новий пілотний проєкт про виготовлення українських закордонних паспортів та ай ді-карток у країнах Європи. Список цих країн ще визначається. Якщо кому цікава ця тема, ви можете переглянути його, посилання буде під моїм цим відео. Так от, громадяни України на сьогодні можуть отримати разом український закордонний паспорт, замовити і отримати, і ай ді-картку, український внутрішній паспорт. Тобто не послідовно, а одночасно. Це дуже важливо, ви на цьому зараз не втрачаєте часу, тому що раніше це можна було зробити тільки послідовно. Тепер замовити ці паспорти можна або в Україні в самій, або у Польщі. Якщо ви знаходитесь у Європі і у вас не дуже є така можливість виїхати в Україну, щоб замовити, то це краще всього зробити зараз у Польщі. У Польщі можна це замовити у таких містах, як Варшава, Краків, Гданськ і Люблін. Розглянемо на прикладі Варшави. Можна записатись на електронну чергу через онлайн на подачу, ну, на те, щоб отримати закордонний паспорт. Або можна приїхати в саму Варшаву за адресою торгового центра Blues City, от, і навіть по живій черзі замовити собі закордонний паспорт. Відкрився додатковий стаціонарний пункт прийому таких документів. Адреса цього пункту ви можете зараз глянути на моєму відео. Кому можна податись на закордонний паспорт? У кого закінчився строк, у кого його зовсім немає, у кого він втрачений, або хто одружився. Також можна подати на новонароджену дитину, але спочатку потрібно оформити свідоцтво про народження, щоб це було дійсно підтверджено, що вона є громадянкою України, і повинен бути переклад на українську мову. Е, значить, можна ще замовити особам з чотирнадцяти років ай ді-картку тут, в цьому закладі. От, його можна замовити до виповнення чотирнадцяти років за тридцять днів, от, не раніше, то його також можна замовити. Можна замовити відразу, як я вже казала, і закордонний, і ай ді-картку також можна. Значить, тут терміни виготовлення цих документів є два варіанти. Є терміновий до семи днів і є нетерміновий до двадцяти днів. Я вам В кінці цього відео покажу, які є розцінки на ці послуги, для того, щоб ви ознайомилися і знали тоді, що вам краще замовляти. Також все це можна зробити і в Україні, але просто не у всіх є така можливість зараз виїхати в Україну і все це замовити. Так, тепер можна записатись або по електронній черзі, виловити дату, або приїхати і вживу стояти у черзі. Цей пункт прийому документів розраховано на велику кількість людей в день, може бути до п'ятисот осіб. Так, це дуже довго, треба чекати. Інколи люди залишаються на слідуючий день, тому що, ну, може бути навіть іще більше людей. То якщо ви, наприклад, не хочете стояти у черзі або не можете самі піймати цю дату, можете звертатися до мене, і ми можемо надати вам таку допомогу, щоб записати вас на електронну чергу на подачі документів у Польщу, в те місто, де вам, ну, зручніше подаватися. Лише хочу наголосити, що у Варшаві швидше за всього можна записатися на дату, то це може бути на протязі, наприклад, там, неділі. А в інші міста то можна чекати саму дату подачі документів трохи довше. Буває таке, що і дві, і три неділі, ну десь так. От, так що, якщо вам це цікаво, можете написати мені заявочку. Я додала сюди свій телеграм-канал, де ви сюди можете звертатися, ну, з такими замовленнями. Так, з якими документами зараз можна заїхати в Україну? Якщо ви знаходитесь у Європі і ви хочете повернутися в Україну, то головний документ, який дозволить вам заїхати в Україну, є закордонний паспорт. Є постанова Кабінету міністрів від двадцять восьмого лютого цього року, що виїхати на період воєнного стану люди з України можуть виїхати по закордонним паспортам, навіть коли вони прострочені, і подовжити їх можна у будь-якій країні Європи. От. Якщо ви виїхали з України тільки по ай ді-картці, то ви також можете повернутись назад без закордонного паспорту, але вам потрібно звернутись у консульство у Європі, там, де ви знаходитесь, для того, щоб вам надали посвідчення особи на повернення в Україну. Посвідчення особи на повернення в Україну є документ, який засвідчує вашу особу і ваше громадянство України і дає право на в'їзд в Україну.
Також можна скористатись нашим зараз всіми улюбленим додатком Дія, в якому також є ваші всі дані з паспортні так, також, і згідно яких ви також можете заїхати до України, показавши цей додаток. Но його потрібно правильно установити на ваш мобільний телефон. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Не забувайте ставити мені лайки і вподобайки. Якщо у вас ще якісь є додаткові питання по цій темі, можете написати, я з радістю відповім. От, ну а так я коротенько розповіла вам про всі можливі варіанти, де можна на сьогодні замовити закордонний паспорт для нас, українців. До побачення, до наступних зустрічей!